Друзі, підписники, хотів би показати оградки або перила на поріг. Ось так вони виглядають. Це трубоквадрат чотири на чотири і внутрішня розшивка два на чотири. Стінка двойка. Ось така робота. Все мусить бути зачищене. Ось так. Щоб швів майже не було видно. Отаке воно. Це і ще є на сходи. Ось такі вони косі. Теж ось така робота. Ну, бачите, трошки один мінус, що тонкий, тонкий метал, двойка, і його трошки тяне. Тяне, хоч як не роби, хоч, ну, важко його варить, хоч його береш і струбцинами стягуєш, і до стола прихоплюєш його, але все рівно його тяне. Тяне. І ви знаєте, може, якщо б його гріть різаком, то може щось помогло би, але все рівно тяжко, тонкий метал, і його дуже важко, я сказав би, варити. Але, але рівно менш більш, менш більш рівно, я б сказав би, менш більш таких косяків великих, що прямо, прямо ж явних, то немає. Все рівненько, зачищено. Е, стараюся, щоб все було ідеально. Отак, щоб було гарненько. І навіть внутрішні шви бормашину твою мушу зачищати. Потім наче, е, навіть інколи проходжу ще навіть додатково звичайною наждачкою в руках, бо дуже, дуже узко така і болгарка погано підходить. Так що отака робота. Ось така. Кому подобається така робота, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Будемо знімати ще відео. Може, у когось є питання, так що питайте. Отаке воно. Всім успіху!